Насправді на, над найнадійнішим П В О вже сміються на території Російської Федерації. В телеграм-чатах це неодноразово вже проявляли, що напевно, що на території Російської Федерації, звісно, що вони Крим, да, вважають своєю територією, тільки в Криму працює П В О, буцімто надійне. Насправді ситуація яка, що протягом всієї окупації, починаючи з чотирнадцятого року, Росія заявляла, що е, Крим з Росією навсігда, тепер наративи почали мінятися, що вони Крим будуть захищати, що надійне П В О працює на території півострову, що немає чого переживати і так далі. Але, звісно, що окупаційні адміністрації дуже переживають, і, власне, військові вже риють траншеї фактично по всьому узбережжю Кримського півострова.